Пане Ростиславе, це рішення Ліз Трасс чи, ну, сама оця подія, історія з її відставкою, от ви б її, скажімо так, назвали несподіванкою чи певною закономірністю? Давайте з цього почнемо.
Ну, несподіванка все ж таки уявити, що прем'єр-міністр Британії в сучасній Британії з такими викликами, які перед нею стоять, протримається на посаді півтора місяці, це було дуже складно. Але з іншого боку, вже, так мовити, пружина накручувалась останні кілька тижнів. Оці всі, так мовити, те, що англійська називається U-turns, вона робила на сто вісімдесят градусів, розверталася з податками, то зменшити податки, то збільшити, то, ну, коротше, всі ці, це вже стало трохи навіть, ну, не смішно, вже дуже серйозно. Фунт, інфляція, фунт ослабнув, британський фунт слабнув, економіка постала перед серйозною ситуацією через те, що і зима наближається, і ціни на енергоносії ростуть, тобто дуже серйозні виклики, і урядова ця криза політична, вона на це впливала дуже-дуже негативно. Коли пішов у відставку її міністр фінансів Квартенг, потім, коли вчора пішла, пішов, пішла в відставку міністр внутрішніх справ Британії, стало зрозуміло, що вже і над Ліз Трасс, так би мовити, згустились хмари. От. Ну і сьогодні ця, ця відставка, тобто фактично встановила справді рекорд перебування на сорок п'ять днів на прем'єрській посаді. Тепер, що буде далі? Далі консервативна партія обіцяє провести вибори наступного лідера партії і одночасно прем'єр-міністра до тридцять першого жовтня, тобто до наступної п'ятниці навіть, щоб до кінця жовтня, вже до кінця місяця був новий прем'єр, тому що не може далі корабель розхитувати, перехідний період не може затягнутися, тому що це дуже потрібно для економіки, ця стабільність політична в британському уряді. Вже є заклики, звичайно, до того, щоб провести взагалі парламентські вибори дострокові. Наприклад, Кіт Стармер, лідер лейбористської опозиційної партії, заявив, що мають бути дострокові парламентські вибори. От також Нікола Стержен, перший прем'єр, перша міністерка Шотландії, лідер Шотландської національної партії, теж вважає, що варіант з достроковими виборами це, можливо, буде вихід з цієї політичної кризи. Але консерватори розуміють, що це буде вдарить по їхній репутації, по їхньому реноме, тому вони хочуть, так би мовити, щоб цей перехідний період тривав дуже швидко. До наступної п'ятниці вже новий прем'єр є, вже новий уряд Британії працює. От. Ну і, звичайно, є претенденти на цю посаду.
От давайте про претендентів. Ну, рейтинг Джонсона знову почав, ну, зростати, принаймні, якщо говорити так, про, про ситуацію перед його відставкою. Яким, тобто, британці, британські політики, так, ті люди, які, ну, там, його хейтили, вони якось усвідомили свою помилку, чи як це трактувати взагалі? Ну, і як британське суспільство, можливо, ставиться до повернення Джонсона?
Ну, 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 Борис Джонсон, він дуже харизматичний політик, він людина з своїм, так мовити, ім'ям, своїм я твердим політиці, з досвідом, але він також дуже розділяв британське суспільство, його, він не залишав нікого байдужим.
Можливо.
Тобто до Бориса Джонсона ставились або подобається, або дуже не подобається. І все дуже з великими емоціями. Якщо подобається, то класно, я люблю за харизму, за енергію його, за цей динамізм. Якщо не подобається, то не подобається також. Тобто він не залишає нікого байдужим. Це перше. Друге, справді, ну, на тлі тепер Ліз Трасс, цього прем'єрства невдалого, фактично прем'єрства, яке стало фіаском для консервативної партії, особисто для Ліз Трасс. Тобто всі тепер згадали, а навіщо було Джонсон відправляти? Ну добре, там вечірки були на Даунінг-стріт якісь там, ну де і ладно, ну, ну нічого там. Ну там хтось попався на е, якихось певних скандалів його, один з членів його кабінету. Ну, ну добре, ну Борис то сам не попався. От, згадують, що він і провів Британію через ковід нормально. Британія однією з перших почала і робила вакцинацію проти ковіда. Згадують, що Борис е, фактично вивів нормально Британію потім уже і з, на тлі Брекзиту з Європейського Союзу, так би мовити, довершив це, цей, цей вихід. От, непогано. Борис підтримував Україну дуже сильно, першим дуже голосно заявляв про підтримку українців у цій війні і називав політику війну Путіна не, не великою несправедливістю, от, підтримуючи Україну всім, чим можна, і першим давав і зброю, і, і все інше. Борис дав безпекові гарантії Фінляндії, Швеції, коли вони вступали, і, і далі цей процес триває до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. Тобто багато речей. І взагалі поставив на карту Британію дуже сильно, так мовити, глобальна Британія, це нова концепція така. От, так що тепер згадують якось на тлі цього фіаско е, Ліз Трасс, тепер згадують, що може Борис і не був такий поганий, навіть ті, хто був тоді е, за його відставку. Також е, зараз, ну, він вже, так мовити, винирнув як один з претендентів на прем'єрство, а також називають знову Ріші Сунака, Сунака, який програв Ліз Трасс цю боротьбу консервативній партії за прем'єрство. Це колишній е, канцлер, колишній міністр фінансів в уряді Джонсона. От вони, ясно, побили горшки свого часу, от, коли Сунак пішов у відставку і пришвидшив відставку самого Джонсона. Але не думаю, що аж так, тобто є інтереси консервативної партії, є інтереси Британії. Не думаю, що аж так, щоб зараз так мовити, згадувати щось зле з минулого. Джеремі Хант, нинішній міністр фінансів, він вже сказав, що він не буде, а це сильна кандидатура, він не буде балотуватися на прем'єрство. Називають інших менш відомих людей, але ясно, що і Боріс Джонсон, і Сунак, Ріші Сунак, вони дуже підтримують Україну, особливо Джонсон. Сунак також казав, що якщо він, він би став прем'єр-міністром, то його перший візит був би в Україну. От, ну, Ліз Трасс вона теж дуже підтримала. Сьогодні у своєму е, зверненні до нації вона теж сказала, згадала війну в Україні, підтримку, е, е, потребу підтримувати українців на тлі російської агресії. Так що, в принципі, е, важливо, щоб ці всі бурі, бучі, е, е, ці всі перетурбації, вітри в британському уряді, а яка є стратегічним партнером України, Британія, щоб воно швидше все завершилось, тому що дуже потрібна зараз підтримка і стабільність Британії одного, одному з найбільших союзників України, який найбільше підтримує Україну в цій, в цій війні.
Ну і пане Ростиславе, якщо тоді говорити, якщо дійсно все буде розвиватись так, як ви кажете, як є бачення, так, в Британії, що ну дуже швидко буде обрано нового прем'єра, а, а що може зараз, ну, от, по, по тій інформації, по тих опитуваннях, поки що таких е, перших, так, які є, так, ну, лідирує Джонсон, ну, але якщо також Ріші Сунак, е, що може змінитись от за цей тиждень все-таки, як, як можуть грати ці два кандидати, от, щоби перетягнути, скажімо, ситуацію на свою користь? От як ви бачите, буде розвиватися ситуація? Ну і все-таки ваша думка, чим все закінчиться? Прем'єрством е, Ріші Сунака чи е, все-таки Джонсона?
Невідомо, важко. Британська політика стала непередбачуваною. Від часів Брекзита, коли проголосували на референдумі дуже несподівано за вихід з Європейського Союзу, британська політика дуже непередбачувана, дуже швидкоплинна. От, ясно, що Борис Джонсон, хоча і втратив довіру частини консервативної партії раніше, але його проводжали аплодисментами, стоячи його колеги по партії, коли він оголошував вже в останній день, коли він оголошував, що ну вже йшов з посади. Так що в нього, так би мовити, ну, популярність залишається дуже велика. Ріші Сунак, його сильна сторона те, що він в економіці, фінансах дуже добре розбирається, був міністром фінансів, дуже непоганим, до речі. Так що це і той, і той підтримують Україну. Ну, ясно, Борис більш, так мовити, жестикулює це сильніше, артикулює цю підтримку України. От, але і той, і той вони, в принципі, за, за підтримку України. Також щодо інших поки що важко прогнозувати. Ясно тільки одне: якщо консервативна партія піде зараз дострокові вибори, вона може їх програти. Мені здається, що в принципі тоді шанси могли бути у лейбористів високі, тим більше, що їхній лідер Кір Стармер, він такий, ну, харизматичний теж, дуже чітко артикулює позицію своєї партії, от гарний спікер. Тому, чесно кажучи, консерваторам зараз іти на дострокові вибори дуже невигідно, тому вигідно їм швидко обрати лідера партії, лідера е, е, країни, прем'єр-міністра, щоб до, справді до кінця жовтня.
Угу.
Це вимагає також і стан економіки, і ті виклики, які стоять перед країною. Нагадаю, що за розкладом, так по політичним календарем, наступні парламентські е, строкові вибори мають відбутися за два роки.
Угу. Пане Ростиславе, дякую. Просто так, знаєте, вже, щоб на такій якійсь легенькій ноті завершити, просто цікава от ваша думка. А ви от все-таки, якби, скажімо, ви були британцем, мали право голоса, ви б все-таки його кому віддали? Джонсону чи Ріші Сунаку?
<laughs> Ну, я не знаю. Ну, е, мені Борис дуже подобається.
І мені, і українцям, так що будемо тримати кулаки. Дякую вам, пане Ростиславе. Ростислав Хотин, журналіст Радіо Свобода, був з нами на зв'язку.